Декілька слів про родичів і друзів. Родичі – це, звичайно, дуже добре, але друзі – це не гірше, а можливо навіть краще. У мене вже давно є такий вислів, знаєте, рідні по крові і рідні по духу. От у мене доволі велика родина, дуже хороша родина, я дорожу своєю родиною, люблю свою родину. І це мої рідні по крові. Я їх любив, люблю і буду любити. Але сказати, що всі вони мені рідні по духу, це неправда. І це нормально, це не значить, що я їх люблю менше чи більше. Я люблю всіх одинаково. Але є мені ближчі по духу моєму, а є менш близькі мені. Є ті, з ким, є ті, з ким ми розуміємо один одного з напівслова, а є ті, що можна годину говорити і розуміння не наступить, наприклад. Я думаю, що це таке життєйське питання, з яким ми всі стикалися. Ми знаємо це, і до цього треба просто нормально відноситись, бо родина нам дається від Господа Бога, а друзів ми вибираємо собі самі, але теж по волі Бога, бо Бог нам підводить наших друзів по духу. Так от, мені здається, що це два питання, як дві частинки одного цілого. Тому що навіть для нашого щасливого і гармонійного життя нам потрібна і родина, як соціальна сфера спілкування, там мають бути гармонійні і правильні стосунки вибудовані, і нам мають бути друзі по душі. Добре, що, добре, якщо у тебе твоя дружина, чи твої діти, чи твої рідні і близькі для тебе не тільки рідні по крові, але вони рідні по духу. Ну тоді це велике благо, це велике щастя. У мене, слава Богу, так, так, так само в сім'ї, в родині є. А з другої сторони, я вдячний Господу Богу за те, що він дав, дарував чудових друзів. У мене є е, такі друзі, з якими я товаришую там більше тридцяти років, і вони мені близькі по духу. І я дуже цим дорожу, і е, ну, я думаю, що, е, дорогі глядачі, ви розумієте, що за тридцять років були різні випробування, різні моменти, і можна було вже десять-двадцять разів посваритися і на все життя розійтися. І такі ризики були, і такі стички були. Але завжди було розуміння е, цінності оцеї е, духовної дружби, цього духовного, е, духовної рідні з твоїм товаришем. І коли відбувалися такі непорозуміння, то проходив якийсь невеличкий час, ми сідали, спілкувалися, прощали один одного, вибачали один одного, обнімалися, і наша дружба від того ставала тільки сильнішою. То мені здається, це, ну, якби таке певне вже мистецтво, е, е, яке треба просто розуміти. Тобто справжня дружня, справжня дружба – це велика цінність. По кожному з нас треба така людина чи такі люди, з ким ми можемо поговорити про все і не думати, що нам від цього буде щось погане чи буде якась небезпека. Але для цього е, треба, щоб між такими друзями була довіра в першу чергу, щоб ми довіряли. В моєму випадку ця довіра перевірена роками, щоб ми нашу дружбу цінили, і це була справжня цінність для нашого життя. Тоді якісь такі непорозуміння, про які я говорив, вони є другорядними, і ми їх дуже швидко і легко долаємо.
І тоді це велике благо, яке допомагає нам в житті і надихає нас в житті. І родина, і справжня дружба, особливо в цей такий тривожний час, в який ми живемо вже третій рік війни. Тому що задайте собі, дорогі глядачі, запитання, а де брати ресурс, енергетичний ресурс, спокій, релакс, де відновлювати себе, де? В родині і з друзями. І якщо цього немає, то що далі? І за чого давайте берегти те, що ми маємо, і цінувати його. Щиро всім цього бажаю. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір. Дякую.